Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, чи дорого володіти Volvo, чи правда ці міфи, що Volvo це дуже дорога машина, і з чим я можу порівняти. Давайте поговоримо. Почнемо з того, що Volvo це моя сьома машина, яку я обслуговую, яку я володію, і володію нею вже більше року. Тому є про що поговорити. Пробіг в мене вже двісті двадцять шість тисяч, пробіг великий, проїхав я шістнадцять тисяч і багато що було зроблено. Заміна масла, роздатка, муфта і тому подібне. Тобто я знаю, про що я говорю. До цього в мене були Шкода Фабія, Шкода Фабія, мами Гольф п'ять. Потім в мене був Passat C C, двохлітровий дизель на D S G шість. Потім в мене Honda Civic був п'ятнадцятого року, і потім в мене Acura T S X була дві тисячі дванадцятого року. Із усіх цих машин найдорожча це Acura. Це просто капець, яка вона дорога. Проблема всіх машин, е, дивіться, в мене взагалі така логіка, що немає машин якихось супер там дорогих чи супер недорогих. Все залежить від того, як ви машину обслуговуєтесь, по регламенту і тому подібне. Понятно, ми не говоримо про Range Rover і машини дуже великого цінового сегменту, там все відповідає їхній ціні. Але якщо взяти Passat C C і взяти, наприклад, Volvo S шістдесят, як на мене, ціна реально однакова на обслуговування, тому що є замінники, є запчастини на ваш бюджет, тобто є Sachs, Kayaba, там, Lemförder і тому подібне. Тобто не потрібно купувати обов'язково оригінал. Тобто проблем в цьому немає. З маслом, ну, масло ми не говоримо, то що масло заливається однаково всі машини. Да? Тобто або це оригінал, або це зачасту беруть або мобіл, або мотюль, або ще щось. Тобто міняється тільки літраж. Фільтра, це все стоїть одинаково, що на Ц Ц, що сюди. А що стосується з елементів підвіски, як на мене, все адекватно. Тобто не дорожче якогось Volkswagen, Passat там, чи тому подібного. А от що касається Acura, да, це <laughs> реально було дорого, тому що, розумієте, дивіться, якщо ви відкриваєте, наприклад, шарову, і у вас шарова є, не шарова, а шрус. От я міняв шрус на Acura. Е, Відкриваєте шрус по Volvo, і у вас є там від двох тисяч гривень там, до десяти тисяч гривень по оригіналу. І ви можете вибрати там Sachs, Іну і тому подібне. А Сакурою або Китай за дві тисячі гривень, або оригінал за дванадцять п'ятсот. І все, немає інших замінників. Тобто береш і офігіваєш ціни оригіналу і ще й за роботу платиш. Тут ніяких проблем таких немає, типу, що ти просто береш і міняєш.
По сервісам. По сервіси є офіційні дилери в Києві, при цьому це різні юридичні адреси, є Віннер, є Вікінг, це є Бориспіль, це взагалі три різних фірми, три різних персоналу, три різних підходи можна пробувати. Я обслуговуюсь на клубному ес те о Українавто, мені подобається Артем, його підход, ціна. Ціна реально недорога. Звичайно, клубне ес те о і тому подібне. Наприклад, якщо прошити машину, от я там зробив собі стейдж другий, ціна прошивки дешевша, чим прошити ВАГ на перший стейдж. Я вже не говорю про бі ем ве, я не говорю про Mercedes. Тобто, е, знаєте, я б виділив би трійку, чотирку, четвірку машин, це Mercedes, Audi, бі ем ве і от Volvo. Вони по якості салону, по цьому всьому дуже схожі, але у них всіх різна ідеологія. Е, я любив Audi завжди, але коли сів Volvo, зрозумів, що хочу Volvo. І по ціні Audi, мені здається, навіть в чомусь буде дорожче, ніж Volvo. Це дійсно утопія, коли говорять, що ой, Volvo набагато дорожче і тому подібне. Ні. Якщо ми беремо відповідну комплектацію Audi, відповідну комплектацію Volvo, ціна плюс-мінус однакова. Де щось дороже, де щось дешевше. Немає такого, що вона дороже. Абсолютно такого немає. Це я говорю і про нові автомобілі СПА серії, які вже пішли. Тобто, не, ну, беріть Volvo, не бійтеся цих автомобілів, вони нормально ходять, питань немає. У мене двигун, ну, в мене P три платформа, це зараз найпопулярніша. Багато ще на P два платформі їздять, це ікс сі сімдесят першого покоління, шістдесят першого покоління, ікс сі дев'яносто, першого покоління, яке випускався там до дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого року включно. Тобто ці машини добре ходять, і в нашому клубі є пробіги чотириста, п'ятсот і шістсот, і люди не збираються їх продавати і далі обслуговують. Тобто все дуже добре ходить. У мене пробіг двісті двадцять шість чи двісті двадцять вісім, і я не збираюся думати про те, що в мене якісь з ним будуть проблеми, я собі буду далі кататися до триста, тільки будуть цифри мене якби розстраювати, що вони великі. А машину я повністю задоволений по обслуговуванні, вона в мене не витаскує якихось великих грошей, в мене більше грошей витаскують такі моменти, от як поміняти руль, е, можемо показати. Поміняти оці крутілочки, зробити оцю штучку краще, там, поміняти чоловічка, поміняти е, на спа, поміняти на, доставити собі CarPlay, замінити Т Ф П приборів. Да, отакі гроші в мене йде, поставити собі безрамкове е, дзеркало. Тобто в мене гроші в машині йдуть саме на такі моменти, а не на обслуговування. Тобто обслуговування там кожні двісті мотогодин заміна масла.
Раз там двадцять тисяч стараюсь міняти масло в коробці. Коли я купив, я сразу це все поміняв, масла в роздатках, в муфті, це все теж зробив. Ціна, ну не знаю, нормальна ціна. Тобто, як звичайно, обслуж... обслуговування там любого ВАГа чи Б М В. Тобто я б не сказав, що це щось супер дорого. По запчастинам, повторюсь, проблем немає. Є група Volvo Family Ukraine в Телеграмі, ми спілкуємося, всі друг другу підказуємо, є в нас люди з розборки. Знайти якусь запчастину взагалі не проблема. Я додам, що Volvo випускається в Швеції, і якщо воно їде на американський ринок, то це все одно та сама машина європейська. І фари, запчастини, блоки, все підходить. Це не різні, якби, все воно шиється, підключається без питань. У мене машина американська, але в мене все в кілометрах, в мене все в русифіцировано, скоро зроблю українізацію вже, вже є українська мова на мою машину, хочу її додати. Тобто взагалі ніяких проблем немає, все заміняється. Знайти запчастини по кузову, запчастини по, взагалі, по обслуговуванню не проблема, дуже багато, все є. Зайшов на Автопро, вбив, що потрібно, на завтра або навіть сьогодні поїхав, забрав. Ну, тобто в мене, наприклад, були ось тут резинки порвані, я зайшов на Автопро, все. Через наступний день просто заїхав і забрав цю резинку за чотириста гривень. Ну, тобто, розумієте, якщо десь якась там заглушечка така, да, їм може чекати треба там і п'ятнадцять днів, але воно все коштує там сто-двісті гривень, якась заглушка, тобто це не космічні гроші. Для мене Volvo це точно недорога машина в порівнянні з тими машинами, які в мене були. Да, якщо взяти Civic, він взагалі дешевий, то що там, в принципі, нічого не ламалося, він дуже простий, немає ніяких технологій, і з-за цього він взагалі скучний. Фабія так само, взагалі грошей не потребувала, тільки заправляєш тим газиком і катаєшся. Тому що там не, нема чому ламатися спереді Макферсон і е, диски чотирнадцять, а ззаді взагалі барабани і балка. Що там може поламатись? Там раз вкинув п'ять тисяч, поміняв пів машини і далі катаєшся. Тут все технологічніше, але, повторюсь, проїхав вже двадцять тисяч і, в принципі, я б не сказав би, що щось дуже дорого і щось неможливо е, по машині потягнути. Абсолютно адекватно. Тому беріть Volvo, кайфуйте, ребят, класна машина, дійсно. Покатайтесь, узнайте, що це таке. Бо я не знав і думав, що це для пенсії. Сів і тепер іншу не хочу. Моя наступна буде Volvo, тільки вже ікс сі дев'яносто. Ось так.